По Угроїдам було запущено більше шістнадцяти кабів.
Чуємо глухі вибухи.
Віталій, ми в Угроїди не їдемо? З шести ранку е, бігали по Угроїдам, по домам стучали в двері.
Не потрібно тут сидіти, тут дуже небезпечно.
Каби летять! Лягай! Все, давайте, поїхали!
Сьогоднішня евакуація на цьому завершується. Привіт, це Кордон.Медіа. Сьогодні двадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми знову працюємо на евакуації з прикордоння Сумщини населення. Зараз разом з загоном швидкого реагування Червоного Хреста будемо працювати у Краснопільській громаді. Наразі прямуємо в село Михайлівське. Там у нас є три заявки на евакуацію, а потім за можливості заїдемо в село Угроїди. Це селище, де, мабуть, зараз найскладніша безпекова ситуація. Протягом останніх днів росіяни масово його обстрілюють. Зокрема, найчастіше закидають кабами. Ось ми зараз їдемо і вже бачимо на горизонті стовпи диму. Лише сьогодні з Угроїдів вивезли близько п'ятдесяти людей. Евакуація ще триває. Якщо вчора це було здебільшого з Миропілля, то сьогодні з'явилася потреба саме в евакуації людей з Краснопільської громади. Як сьогодні проходить евакуація?
Сьогодні евакуація проходить більш-менш нормально. Із шостої ранку спільно з Де Ес Ен Ес, військовою адміністрацією та е, Білими Янголами працюємо в напрямку Ес Ем Те Угроїди та Наумовка. Зараз е, наш екіпаж е, направляється в село Михайлівське. Також по заявці там знаходиться родина, в якої бабуся, яка маломобільна, погано передвигається. Будемо зараз їхню родину забирати і дивитися по ситуації, може іще хтось проявить бажання на евакуацію.
А що по безпековій ситуації? Чи не вдавалося сьогодні проїжджати через загрозу дронів?
Зранку було більш-менш спокійно, але ближче до дев'ятої дня почалися артобстріли, каби по Угроїдській, Краснопільській громаді.
Рейси не скасовували?
Рейси ні, не скасовували, пробували проскакувати між обстрілами.
Багато людей не було м, попередження, що буде евакуація. І ми приїжджали з шести ранку, е, бігали по грейдам, по домам, стучали в двері, щоб люди евакуювались.
Вже під'їжджаємо, зупиняємось.
Зараз будемо шукати.
Виходимо.
Двірна п'ять А.
одинадцять А. Зараз шукаємо по номеру будинку.
Це восемь.
Всякий восьмий.
Ось, бачите, ворота побіжить страшнення.
А нам одинадцятий треба. Чуємо глухі вибухи.
Доброго дня. А де Султана? Собирайтесь, поїхали.
Буде їхати.
Да, давай. Доброго дня. Бабушка ходить хоч трохи?
Добрий день.
Палку.
З палкою? Ну, у нас є інвалідний візок, якщо що, щоб швидше її вивезти.
Ні, ні.
А чоловік де? Ви вдвох?
Ну, так, чоловік вдома був.
Чого буде дома? Хай теж виїжджає, зачем оставатися дома? Давайте, збирайтеся.
А там ще можна що кинути?
А ви будете сама виїжджати?
А?
Сама будете виїжджати?
Ні. З, з бабушкою.
З бабушкою будете виїжджати. Ви готові? Речі зібрали, чекали? На еваку.
А у вас ще хтось є?
Ні, поки немає, тільки ви перші зараз.
Щ- Будете брати?
Ну, зараз будемо дивитися по ситуації безпековій.
Де чоловік? Сереж! Сереж!
А де ваш чоловік?
Не знаю, де він вийшов.
Так ви його ж бачили перед цим?
Бачила. Сереж! Сереж! Нам би комп'ютер. Не надо.
Это може з розбукою зараз.
А ви теж будете виїжджати?
Та ні, я остануся, а може завтра може чимось заберу виведу.
А хто буде забирати вас?
Та є, буде, там машина буде.
Буде, да?
Ну,
Угу. А що у вас тут хазяйство, що ви залишаєтесь?
ну да, надо котів десь определить кота, така котів, собаку. На оставляй же ще на порядок.
Угу. Ну да. Ви та що тут е, сьогодні, вчора гучно, да?
Та ну кожен день туди гучно і днем, і ночі. Так що.
Що на вулиці багато людей?
Ні, осталося туди три мужика. Щоб
Угу.
Кстати,
Дивіться самі, що таке саме.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, а ви будете виїжджати?
Да, виїдемо вечором.
Сьогодні ввечері? А як ви будете?
Машини свої.
У вас є своя машина?
Мгм.
А чому не зараз? Ще не зібрані?
Та дрони злітають зараз.
А, через це.
М, Да.
Думаєте, ввечері буде краще? А ви живете з родиною?
Ну да, теща одна осталася. Я її вивіз з Миропольська.
Так це сьогодні ви поїдете і те ще, да?
Да.
А дружина ваша вже?
Та виїхала.
Добрий день. А ви виїжджати? Не знімаєте? Хорошо. Та хотіла вас попитати, чи ви будете їхати.
Каби летять! Лягай!
А тут набилося. Все. Це був каб. За метри від нас.
Давайте швидше, поїхали! Все, давайте, поїхали!
Саме відразу після е, удару кабом їдемо, вдвох забрали людей. В принципі, як і планувалося, тому що чоловік не схотів їхати. Зараз повертаємося.
Скільки там від нас? Метрів, наверное,
Куди ми е, в Угроїди їдемо чи ні?
Віталій, ми в Україну не їдемо?
Ні, ми зараз в Краснополі е, зупиняємося в безпечному місці і чекаємо Володю. В нього заявка на три чоловіка чи на чотири. То він зараз з рахунком, що ми тут, він е, буде брати по максимуму, погружати нас.
Зараз їдемо в Краснопілля в безпечне місце і далі поїдемо. Є ще три заявки. Скоріш за все, сьогоднішня евакуація на цьому завершується. Ми виїхали з села, зупинилися в безпечному місці і зараз тут будемо чекати на інший автомобіль Червоного Хреста, який теж паралельно е, працював. Заберемо собі людей, у нас ще є місця, і поїдемо в Суми, в Угроїди. Зараз безпекова ситуація не дозволяє, там зараз пуски кабів і загроза дронів, тому, скоріш за все, їдемо в Суми.
Останніх е, три дня е, по Угроїдам було запущено більше шістнадцяти кабів. Із-за чого зараз всіх евакуюють. Не, не потрібно тут сидіти, тут дуже небезпечно. Загроза кабів пос- постійна, розумієте? І це не з-за того, що ми приїхали, він прилетів. Він був уже туди назначений прильот цього каба. Зрозумійте, не могли так каб швидко запустити по нашій машині.
А ми думаємо, що я думаю, що ми винуваті.
Ні, це не ви винуваті.
Так.
Каби не так просто запускаються, вони програміруються завчасно.
Потім тільки грузяться на самоліт і запускаються.
Ага.
Пер... Дзвоніть своїй дочці, зможете дозвонитися, там вроді би є перебойний зв'язок. І кажіть, хай виїжджають.
Так, поки ми тут неподалік стояли, до нас звернулися ще дві людини, щоб виїхати.
Ебать, ти так тормознув, Саша, що ззаді чуть-чуть би ще й догнав.
Тому зараз їх заберемо, їдемо в друге місце. А ото вони вже стоять на зупинці. Ну, виходимо.
Куди нам заходить?
Добрий день.
Добрий день.
О, сідайте на, назад. Назад туди, сідайте.
А, спасибо.
Добрий день.
Ой.
А ви з Краснопілля, да?
Да.
Оце щойно вирішили їхати?
Да.
Та хоть да.
Бо каби дуже задовбали.
Задовбали.
А ну, туди далі.
Давай сюди, може хтось на неї сяде.
Так ви оце що, встигли речі за- забрати якісь?
Та, ну що взяли, то это.
Що взяли, те взяли.
Це.
Бо каби і зараз летять каби і
Тільки що в Краснопіллі в дом попало, чи чоловік триста, чи бабушка триста, і хтось двісті.
Ко- А де? А де вдома? Який
Е, десь на старій заставі.
твою? Це, дай Бог, щоб хоч не в мулі вдома.
Що ви говорите?
Ну, сам ну, знайомий там
знайомих там.
А, знайома.
живуть. Да.
А ви оце чули, да, як каби летять, бо ми...
Чую, чули і я.
Кожного дня і ніч, і о- особливо останнім часом це зовсім страшно.
Ось тепер вже точно повертаємося в Суми. Всі живі, здорові, то головне. Забрали чотирьох людей, двоє з Михайлівського під час, власне, обстрілу, який ви бачили, і двоє людей, чоловік і жінка з Краснопілля, вони в моменті вирішили з нами виїхати. Не змогли доїхати в Угроїди, але е, зберегти життя зараз – це головне. Тому дякуємо вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на YouTube канал Кордон.Медіа. Ми будемо продовжувати висвітлювати евакуацію. За можливості будемо, звичайно, враховувати безпекову ситуацію.
Лише з учорашнього дня, двадцятого березня, росіяни скинули на Краснопільську громаду більше шістдесяти кабів. Інтенсивна евакуація населення продовжується. Сьогодні Кордон.Медіа також працювали у Краснопіллі. Станом на чотирнадцяту годину нам відомо, що з громади вивезли майже сто людей. Серед евакуйованих троє дітей.